Є знижки на Декателен 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Нарешті Океан Ельзи випустить першу за майже 2 роки пісню. Називатиметься вона «Відповідь». Почути нову роботу можна буде вже завтра. Музиканти надзвичайно заінтригували фанатів, виклавши у соцмережі всього кілька акордів довгоочікуваної прем'єри. Справа в тому, що легендарний рок-гурт востаннє презентував новинки ще в 2022-му. У квітні було «Місто Марії», в липні «Квіти мінних зон». Святослав Вакарчук обіцяє, що це лише початок. Незабаром гурт представить цілий альбом, ймовірно, саме той двосерійний, який активно готував ще на весну 2022-го, та всі плани зруйнувала війна. Буквально за місяць до повномасштабного вторгнення на презентації нового сезону «Голос України» Вакарчук ділився своїм запруженим графіком.
Я сьогодні прокинувся зранку, це було в 6:30 ранку, потім зробив йогу, потім поїхав на репетицію, зараз приїхав сюди. Як я це все встигаю, сам не знаю. Коли я пишу музику, я допізна сиджу і потім довго сплю.
Новий альбом буде вже 10-м у творчості «Океанів» і, сподіваємося, нічого не завадить його презентувати. Старша донька Олі Полякової Маша в лікарні. Про це повідомила зіркова матуся в інстаграмі. Що сталося, співачка не розказує. В соцмережах нічого конкретного і нам теж коментувати відмовилася. Щоправда, натякнула, що Марія сама себе довела. А у дописі Полякова закликала доньку і інших дітей відповідальніше ставитися до харчування. Зірка впала. Загадуйте бажання. Та ще й яка зірка? Сама Мадонна. Найбільше людей вразило навіть не те, що Мадонна впала, а те, як відреагувала на інцидент. Не розгубилася, співати не перестала, просто посміялася і пішла далі. А взагалі жінці 65 років. Далеко не кожен на її місці захотів би такі постановки робити. Том Круз зустрічається з росіянкою і вже навіть знайомий з її дітьми. Нещодавно стало відомо, що голлівудський актор зав'язав стосунки з Ельсіною Хайровою. Вона росіянка з британським громадянством і не просто росіянка, а донька колишнього депутата від «Єдиної Росії» та ще й екс-дружина пропутінського російського олігарха, від якого в неї двоє дітей. Власне, з ними Том Круз нещодавно і познайомився. Його теперішня пасія виховує доньку та сина. За словами інсайдерів, у Тома з Ельсіною все серйозно. Вони багато часу проводять разом, їхнє оточення знає про стосунки, хоча на публіці вони ще й досі намагаються приховувати своє кохання.
Підготовка до Євробачення 2024 набирає обертів. На офіційному сайті конкурсу розповіли, як виглядатиме Мальме у травні. По-перше, на території одного з найвідоміших парків Швеції – Фолькетс, розіб'ють ціле містечко Євробачення. Сцени та мобільні майданчики, на яких виступатимуть артисти різних жанрів, зони відпочинку та активностей. Заклади, які розташовані на території парку, теж долучаться до дійства, розважатимуть та годуватимуть фанатів конкурсу. Крім містечка Євробачення, в Мальме облаштують вулицю Євробачення. Там так само будуть музикальні та гастрономічні сюрпризи. Відкриття та гранд-фінал конкурсу прийме конгрес-концертний зал «Мальме Лайв». Рік тому хореограф Євген Кот розповідав у ЖВЛ про свою найбільшу мрію – стати батьком. І ось нарешті він прийшов до нас у ролі майбутнього татуся. Давай згадаємо твої емоції, коли ви дізналися, що Наталя вагітна.
Я був в місті десь там по справам їздив, і тут Наталя мені дзвонить. Вона мені ніколи не дзвонить по відеозв'язку. Я вмикаю, і вона просто з такими очима дивиться на мене. Baby.
<laughs> І все, да?
Тут така штука. Я говорю, та ладно. Каже, ну, походу, я вагітна. І я просто починаю кричати на всю машину. Мені хотілося вилазити в вікна, у мене калатало серце.
Це була середина осені і надскладний період для батька Євгена. Тож у першу чергу радістю поділився саме з ним.
Так вийшло, що ми зараз з батьком багато часу проводимо разом. Ми його лікуємо від раку. Я їздив з ним на процедури. І якраз він проходив тоді хіміотерапію. І я його хотів якось теж порадувати. Кажу, ну що, дідуля, ще один онук буде, чи онучка. Ну, він порадів, він теж у мене стриманий такий, але дуже сильно порадів. І ми почали одразу спорити, хто буде. Ми навіть з ним вже парі. Він каже, що дівчинка буде, а я кажу, що хлопчик. І мені здається, що я вже зрозумів, хто там. Але це не точно.
Справжньої статі Євген дізнаватися не спішить. Зіркова пара навіть вже має на руках завітний конверт із результатами УЗД, але стримується в бажанні відкрити його. І цьому є просте пояснення.
Ми все ж таки готуємось до гендерпаті, просимо, щоб нам не казали. І хочемо це для себе зробити подією, тому що перша дитина в житті, вона раз в житті.
Так.
Тому ми хочемо це так собі закарбувати в нашій пам'яті, в нашому житті цю подію.
Попри вагітність, Наталя продовжила спільну роботу з коханим над авторським шоу. Цей проєкт став для них доленосним, адже парі танцівників вдалося завагітніти саме тоді, коли обоє після тривалих походів до лікарів відпустили ситуацію та переключилися з головою на роботу.
Ми ще з Наталією сміялися. Ну, а представ зараз, типу, от ми зробили проєкт, і ти вагітніш. Але я кажу, та ладно, давай навіть не думати про це.
Тільки-но зіркова пара презентувала шоу, Як доля підготувала сюрприз.
Після другого концерту, після концерту в Києві, ми вже дізналися, і далі був тур. Наталя повністю працювала всю програму, танцювала на пілоні, робила неймовірні трюки, танцювала зі мною. І це, знаєш, це навпаки, ми нікому ще не казали, і це у нас всередині давало такі певні емоції для самого виступу класні.
Як взагалі проходить вагітність у Наталі?
До неї змінюються настрої постійно. Наталя дуже вибірково ставиться до їжі, прям це таке питання номер один. І тут вона починає їсти пюрешки, які ніколи не їла, просто, ну якби просто не їла. Вона починає їсти томати, яких ніколи не їла. Смішна була ситуація, коли вона відправила мене за яблуком. Каже, купи мені зелені яблука. Ну, я як чоловік приходжу в магазин, дивлюсь, одні зелені яблука, другі зелені. І ті, і ті зеленого кольору. Беру ті, які красивіші. Правильно ж? Ну, правильно. Несу, приношу, вона каже, це не те. Чому? Ну, бо це ці солодкі. Я кажу, ти ж просила зелені. Ну да, ну не солодкі.
Поміж роботою Євген та Наталя активно готуються до зустрічі з малюком.
По-перше, ми думаємо про те, що нам треба трішки розширити нашу житлову площу. Ми ходимо, вибираємо пологові будинки, ми дивимося, де буде безпечніше, де комфортніше для Наталі.
І хоч майбутній татусь досі не знає стать малюка, тішиться від думки, що точно буде танцівник.
Ходимо на УЗІ, це моє просто улюблене заняття. І там от, дитинка просто і руцями, і нозями в різні сторони, і повертається, да, весь час танцює.
Танцює, да? А повну версію інтерв'ю дивіться на офіційному ютуб-каналі ЖВЛ.